І я побачив, що Агнець відкрив одну із сімох печатей, і я почув, що одна із чотирьох живих істот говорила громоподібним голосом: «Іди й подивися». І я поглянув, і ось білий кінь, а той, хто сидів на ньому, мав лук, і дано йому вінець, і він вийшов як переможець, щоби перемогти. А коли він відкрив другу печать, я почув, що друга істота промовляла: «Іди й подивися». І вийшов інший кінь, червоний, а тому, хто на ньому сидів, дано було забрати із землі мир, щоб убивали одне одного, дано йому великий меч. А коли відкрив третю печать, я почув, що третя істота говорила: «Іди й подивися». Я поглянув, і ось чорний кінь, а той, хто сидів на ньому, мав у своїй руці вагу. І я почув, неначе голос серед чотирьох істот, що промовляв: «Мірка пшениці за динарій, і три мірки ячменю за динарій, а олії та вину не завдавай шкоди». А коли він відкрив четверту печать, я почув голос четвертої істоти, яка промовляла: «Іди й подивися». І поглянув, і ось кінь блідий, а той, хто сидів на ньому, мав ім'я Смерть, і ад ішов слідом за ним, і дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом, моровицею і земними звірами. А коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: «Доки, святий і праведний Владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі?» І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони. І я глянув, коли він відкрив шосту печать, і був великий землетрус, і сонце стало темне, як той волосяний міх, а весь місяць став наче кров. І небесні зорі попадали на землю, як смоківниця скидає свої плоди від сильного пориву вітру.
І небо відійшло, згорнувшись, як сувій, і кожна гора та острів зрушилися зі своїх місць. А земні царі, вельможі, тисяцькі багатії, сильні, кожен раб, кожен вільний сховалися в печерах та гірських ущелинах, гукаючи до гір та до скель: «Упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, та від гніву Агнця. Адже прийшов великий день його гніву, і хто може встояти?» Амінь.